Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Йоанн проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив небеса, що розкрилися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, у тобі я знайшов уподобання». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія <clears throat> знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Преподобні сестри, монахині, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі кохані діти Божі. Святкуємо сьогодні свято Хрещення Господнє.
Напевно, цей день є дуже доречний, щоб ми собі пригадали, чим є хрещення, але також чим є християнство, чим є віра, чим є наша приналежність до Бога через спільноту церкви. <clears throat> Можливо, нічого ми нового собі якось не скажемо, але так само, як, наприклад, в добрій сім'ї, в доброму подружжі, коли люди себе шанують, поважають, люблять, не вистачить тільки один раз під час вінчання, шлюбу в церкві сказати, що я тебе люблю, обіцяю тобі вірність до кінця життя, але, напевно, є дуже добре, коли люди собі це пригадують навіть щоденно. Так, щоб трохи не дуже відходячи від теми, скажу, на чому це полягає. Коли я один раз пішов в гості, мене запросили на 50 років подружжя одні люди, ну і ми там складали побажання, і в кінці кажемо, ну то ви так сьогодні як молодожони, то бажаємо вам ще 50 років прожити, і тепер горка кричимо, поцілуйтесь. А дядько каже, Боже, мені 20 років не цілуватися, навіть не знаю як. Розумієте? Я кажу, я вас навчу, ксьондз, дивіться, як треба. Розумієте, про що йдеться? Ми, коли говоримо про хрещення, чи взагалі приналежність до церкви, дуже часто якось так входимо в таку звичку, да, ми є віруючі, ходимо до костьола, але чим є ця церква, як ми до неї належимо, дуже часто люди вже забувають. Не йдеться про те, щоб ми сьогодні робили якийсь, скажімо, такий комісаріат чи, скажімо, якісь судження, але йдеться про те, щоб ми собі усвідомили, хто ми насправді є. Пам'ятаю, як не раз так мені буває, коли їду десь по дорозі, підбираю людей і запитую, хто ви є. Люди кажуть, ну я є християнин, так кажуть. Ну, а я їду в білій сутані, наприклад, чи в чорній часом, ну і кажу, а хто ж я тоді? Наприклад, якщо ви християнин. Ну, не знаю, похожий до буддіста, трохи до мусульманина, <laughs> бо в білій спідниці, каже, ксьондз ходить. Ну, і тепер таке питання теж для нас. Чому люди не кажуть на нас християни? Або, наприклад, кажуть, о, ці люди, там сусіди мої, вони віруючі. Кажуть, ну ми знаємо, що таке віруючі, да? Це протестанти, допустимо, баптисти, евангелісти, п'ятидесятники і так далі. І от на них кажуть віруючі, а чого на нас не кажуть віруючі? Питання до нас, правда? Дуже важлива річ, кохані, тому що колись Християн взагалі не називали спочатку християнами. Їх допіру в Антіохії колись там назвали християни. І казали, дивіться, як вони себе люблять один другого. І це був знак того, що люди приналежать до Ісуса Христа. Сьогодні, скажімо, на таких католиків правдивих, скажімо, з крові і кості, ніхто не каже віруючі, ніхто не каже християни. Християни – це православні, протестанти, а ми – знак питання, так? Відомо, правда є така, що християни – це всі, які вірять в Ісуса Христа, котрі хрестилися в Його ім'я. Але це, напевно, для того, що ми не даємо доброго свідоцтва про своє життя, про свою приналежність. Важливе є те, щоб ми собі пригадали, яку вартість має хрещення, що воно означає. Те, щоб це сказати, послужусь теж таким одним прикладом, таким історичним своїм, коли я ще був на парафії в Маріуполі. Ну, сьогодні це відоме місто, тому що ситуація така в країні, що кожен знає, що таке Донбас. Ну і для мене це було велике здивування на початку, коли я там приїхав служити на парафію, що приходили старші люди, які не були охрещені. В нас там, де я народився, де живе моя мама, там в Хмельницькій області, там немає поняття такого, щоб дитина була не хрещена. Чи в церкві, чи в костьолі, це нормальна річ. І коли до мене приходили люди там по 50 років, наприклад, і казали, що ви не хрещені, я був в шокі, якщо чесно. Знаєте, я таке зразу так трошки ніби в шутку, бо я так, щоб бути серйозним ксьондзом, то мені треба дуже старатись. Я так з дому виніс, що життя в радості, менше в голову брати, легше в руки і легше тоді жити. І для того часом так запитував, каже, чи ти на Камчатці жив, як це ти не хрещений? Стільки церквів, тако подивися кругом, там з 50 церков, навірно. Ну і такий молодий чоловік каже до мене, питає, а скільки у вас коштує хрещення? Ну, як він так запитав, то я відразу собі, знаєте, в голові цілий план, такий комп'ютерний. <clears throat> Якщо він мене питає, скільки коштує хрещення, значить я не перший в його житті. Ну і питаю, а де ти був раніше? А він каже, ну я ходив там в церкву, одну, в другу, там казали 100 гривень заплатити, там казали 50, а скільки вас коштує? А я кажу, о, то чого ж ти не похрестився за 50 гривень? А що у вас дороже? Я кажу, звісно, дороже. А скільки? Ну і я кажу, слухай, чоловіче, в нас, щоб похреститись, треба трошки походити в храм, послухати проповіді, поговорити з священником, з монахинею, приготуватись. <clears throat> Як ти похрестишся, то потрібно привести жінку до хрещення. Як похрестиш жінку, треба взяти шлюб, повінчатись, потім дітей похрестити, потім цих дітей приводити на уроки релігії, на катехезу, самому треба ходити в церкву кожну неділю, тому що якщо я тебе охрещу, я включаю щотчик гріхів, бо сьогодні ти не грішиш. Був в неділю в храмі, не був, гріха нет. Но якщо я тебе похрещу, включаємо щотчик. Раз і пішов один гріх, второй, третій. Кожну неділю ти грішиш, а сьогодні ти безгрішний, ти ангел. Потім треба дітей до причастя готувати і так далі. Він мене так бере за руку. Стоп, стоп, батюшка, не треба, я за 50 рублей похрещусь. Тому що в католицькій церкві дорого. Тому що треба ціле життя потім ходити до костьола. І цей. Так що, як для нас це хрещення, що воно для нас означає? Не раз люди кажуть, нас похрестили в дитинстві, ми нічого не розуміли. <clears throat> Але дуже важлива річ, скажімо так, що батьки, коли хочуть для дитини зробити якесь завіщання, якийсь тестамент, завіт, вони, відомо, переписують собі, там, скажімо, чи хату, чи машину, чи гроші. І це є заповіт на життя майбутнє цих дітей. Для людей віруючих таким заповітом є сам Господь. Якщо нас похрестили, значить нам з самого дитинства зробили завіщання, небо переписали. І ми можемо мати претензії, наприклад, але я найчастіше говорю так, що тебе в дитинстві теж вчили їсти, ложку тримати, борщик кушати. І тебе теж заставляли їсти, бо якби цього не було, ти б умер. А так ти живий. Значить, що мама погано зробила? Раз тебе вчила, заставляла їсти. Якщо тобі мама дала хрещення, якщо тебе батько приніс до костьолу, похрестили, значить тобі дали то, що найкраще. Не переписали тобі хату, машину, там, хазяйство, землю, але переписали тобі небо. І <clears throat> з нашої сторони пізніше є тільки не обов'язок, а привілей розвивати це хрещення. Так якби комусь з вас подарували машину, і ви кажете, о, тепер мені обов'язок, треба їздити, от біда, мушу кожен день їздити. А може це привілей, наприклад, я не знаю. Або принесли торт, да? Тут дівчат більше, то вони там на машинах не дуже люблять ці розговори. Принесли торт і, не знаю, сестра Кристина щось каже, Боже, ну що ж за біда, тепер треба кушати, от погано. Ілі це привілей. Розумієте? І ми не раз кажемо, до костьола йти – це обов'язок. Третя заповідь, пам'ятай день святий святкувати. А може це привілей? Може ми неправильно понімаємо це?
Мене коли приготовлювали до <clears throat> першої сповіді, власне, там на Хмельниччині, в Городку, було дуже мало священників, може, не знаю, 10 по Україні тоді. Це ще священники були з Латвії, з Литви. Ну і відомо, що була така ситуація, що сьогодні є ксьондз, завтра нема, бо приїхали з КГБ чи з НКВД, забрали, не сказали. Добре, якщо вивезли в Латвію, а якщо на Соловки, ну то відомо, що він міг не вернутися. І люди боялися, що може забракнути ксьондза. І дітей, які вже трошки розуміли, що таке пранічок і що таке причастя, вчили молитви і цих дітей приготовлювали до першої сповіді. Я теж мав таке щастя в 5 років піти до першої сповіді, в 6 років до миропомазання. І коли пішов в нульовку, я вже був істинний християнин, так сказати. Сьогодні це завдячую дуже своїм рідним, які до цього мене приготовили. І, власне, коли мене вдома вчили, бо не було катехези в костьолі, була одна така скрита сестра, теж без хабіту, серцянка, яку називали пані Марія Ванда. Я собі думав, чого Марія Ванда? А оказується, вона монахиня була. Одно ім'я з хрещення, друге монастирне. Ну ніхто не знав, що вона монахиня. І вона тільки приймала екзамени. <clears throat> Помню, стояли ми біля стола, хто був більший, стояв на ногах, хто менший, то на лавку вставав. Такі лавки нормальні, прості, і здавали екзамени. І коли мене вчили заповіді, я маму запитував, а чому Бог каже, не можна, не можна красти, не можна вбивати, все не можна. Ну і мама мені так по-простому пояснила тоді, що коли ти Бога поставиш на перше місце в своєму житті, то Бог тобі обіцяє. Він не каже, що не будеш красти, нельзя, але обіцяє тобі, що якщо я буду в твоєму житті найголовніше, то ти не будеш сварився, не будеш красти, не будеш обманювати, не будеш судити і так далі. Це обіщання, обітниця. Це не запрет. Це так, як ви вдягаєте дитину до школи і кажете, якщо візьмеш цю курточку, то ти не змерзнеш. То це що, мама запрещає змерзати? Чи обіцяє, що воно не змерзне? Розумієте? І якщо ми скажемо, що мені обов'язок йти до костьола, то ніхто не прийде. А якщо будемо чекати цієї неділі і вже дивитися на часи, і по ночах 3 рази вночі вставати, скільки це вже буде годин, щоб вже в 9 часов прийти, бо ружанець, бо служба Божа, ну то тут могло би бути 300 чоловік. А якщо ми розуміємо, що це обов'язок, що це наша робота, ну, то тоді дуже сложно. І тому, кохані, <clears throat> Йдеться про те, що коли ми є в церкві, коли ми є в храмі, ми повинні теж розуміти, що ми є церквою. Бо дуже часто християни забувають про це. Ми виходимо з цих прекрасних стін, з цього храму, де нам, скажімо, добре, може часом холодно, але є ця радість, що ми є з Богом. І коли виходимо за поріг церкви, то ми кажемо, що ми були в костьолі. Можна бути в клубі, можна бути в кінотеатрі, кінчився фільм, і ми вже йдемо додому. Не можна так трактувати церкву, як, наприклад, автобус, що ми їдемо в автобусі з Києва на Ніжин, то ми пасажири. Як вийшли з автобуса, ми вже не пасажири. Розумієте? Ми є християни не тільки в храмі. <clears throat> Ми є теж віруючі люди, коли ми виходимо з костьолу, коли ми є вдома, коли так насправді ця церква Христова є ми самі. Кожен з нас є такий кирпіч. Дай сьогодні можна сказати, оскільки 2, 4, 6, 8, 9 кирпичів сьогодні живих, скажімо так. Кожен з нас це кирпіч в стіні Божого Царства. Якщо якогось кирпича нема, значить стройка починає грати. Немає більше, перехиляється. От. І це є дуже важливо, щоб ми теж могли собі зрозуміти, що Ісус Христос, котрий увійшов в ріки Йордану, Він не мусив хреститись, тому що хрещення це є на прощення гріхів і на прийняття нас до спільноти Церкви Божої. Гріхи нам Господь прощає, тому що ми маємо первородний гріх, якби последствия цього гріха, і через хрещення Бог нам прощає гріх. Перший раз без ісповіді, без нічого. Просто когось похрестили і всі гріхи прощені. І це є прийняття до церкви, не тільки до цієї церкви, яка є на землі, але ми теж кажемо, є церква страждаюча в чистилищі, є церква прославлена в небі, вже святі. Як би сказати, таких три храма є на землі, в чистилищі і в небі. Три церкви. Да? І ми належимо до цієї церкви, тому що через хрещення ми входимо в спільноту церкви. Входимо в спільноту церкви. І коли ми це розуміємо, то ми знаємо, що Ісус Христос, який був Богом, не мусив входити в церкву, бо Він сам був церквою. Він її заснував. Він не мусив перепрошувати за гріхи, тому що Він був святий. Але зробив це для нас, так само, як не мусив приходити на цей світ і брати тіло людське, хоча, скажімо так, що це вже було заплановано Богом, і Він би по-любому прийшов, навіть якби ми були ангелами.
То так само, як Ісус прийняв нашу людську натуру, так само за цю людську натуру Він входить в ріки Йордану і приймає хрещення. І коли ми це розуміємо правильно, ми знаємо, що приналежність до Бога через церкву – це великий привілей для нас. Це так само, якби ми могли йти пішком в Чернігів, і їде автобус, і від нас зависить, будемо ми його спиняти, щоб підібрав, чи хай автобус їде, ми підемо пішком. І так само в житті людини. Церква – це такий автобус, де ми сідаємо і нам легше спастись. Ми можемо дійти до Божого Царства без католицької церкви, нема питань. Тільки будемо так ходити, як євреї 40 літ по пустині. Але прийшли. А якщо ми сідаємо в церкву, скажемо, не знаю, ксьондз Юрій за рулем, сестри білети продають, автобус без колес, і ми раз і в храмі, і вже в Царстві Божому. Так, також щолк, і все. А так треба всю жизнь. 40 лет, 80, 100, не знаю, може комусь вже 125, тільки сохраниться з вас. І можна і 125 лет йти до Царства Божого, а можна сразу. І коли ми є в храмі, коли ми є в церкві, коли ми є в цій спільноті християнів, і ми є цією спільнотою, да, то ми вже сьогодні є в небі. Тільки ми, якби можна сказати, це небо перетягуємо на землю. Є ця границя, ми кажемо, коли є момент смерті, це є той поріг, коли ми переступаємо з одної частини на другої. Але я дуже так просто пояснюю, наприклад, коли є дві комнати, скажімо так, допустимо, тут і включимо обогрівання, а, наприклад, там в веранді немає батареї, там холодно. І ми, наприклад, стоїмо в веранді, а деякі люди є в храмі. Їм є тепло, вони вже в Божому царстві, їм хорошо, а ми ще там. І служба Божа, церква, це так просто пояснити, відкриваємо двері, і це тепло йде туди. Ми ще в веранді, але нам уже тепло. Понімаєте? Ми ще на землі, але ми вже в Божому царстві. Ангели, здоров, ангел один, другой. Не бачите? Я теж, бо не вистачає віри, але ми вже в Божому царстві, розумієте? Відкрили двері і тепло пішло на нас. Оце є храм. А якщо ми цього не робимо, то тут їм хорошо, а ми там мерзнемо. І чекаємо, хоч би до весни швидше, да? Гриємо руки. І так люди без церкви живуть, мерзнуть, не вистачає їм тепла, комфорту, такого духовного, в кавичках, скажімо, комфорту. Бо якщо ми християни і такі добрі, то це не є аж такий комфорт, бо треба рано встати, наприклад, мама, тато, дітей зібрати в храм і, скажімо, не знаю, прийти до цього храму. Це є все і здоров'я, і час. Це не є так просто. А може ще хтось хоче якусь копійку кинути в скарбонку, наприклад, що треба від себе витягнути і розділити це на сім'ю, а це на храм. Це не є так просто бути християном, але це є доказ, печать. І приналежність до церкви, це, знаєте, так як білет, наприклад, в кіно або на автобус. Ми теж так можемо пояснити гріх, що гріх є білет в пекло, а церква – це білет в рай. І ми, наприклад, маємо білет. Можемо йти на таке кіно або на інше. Купили два білета, мультики і якийсь там, не знаю, історичний фільм. І ми вже маємо місце. Ми вже сидимо вдома, але вже білет в руках. І ми вже знаємо, що ми вже в кіно, хоча завтра треба йти. А можемо піти, можемо ні. Можемо білет порвати, а можемо скористатися з нього. І церква є для нас таким білетом. Ми отримали від Бога заявлення і печать. Я тебе приймаю в Царство Боже. Но ми ще 50 лет живемо на землі. Но вже білет в руках є. У мене вже є місто, 8 ряд, 11 місто, третій поверх. Вже там кінотеатр ждет. Білет вже є, но я ще на землі. Так можемо дуже по-простому, звісно, не знаю, якщо би, скажімо, теологи нас слухали зараз і Папа Римський би сказав, що ж ти, Лаврентій, говориш, да? Де тут теологія? Ну, я маю надію, що ви теж не кінчали якісь там вищих духовних заведень, і я теж тільки семінарію закінчив, там професором ніяким не є. І я так попросту люблю по-простому до людей простих говорити. Думаю, що це є понятно, що для вас може якесь одне речення останеться, що ви собі щось запам'ятаєте. Прийдете на другий раз, то спитаємо, буде екзамен, що ви помните з хрещення. Так що, а як прийде хтось новий, то ваша задача об'ясніть. Хорошо? Добре. Так що дякую вам за це наше слухання, спільне слухання Слова Божого, бо я теж і собі це говорю. І хай Господь допомагає нам, щоб плоди нашого життя справді були спасенні, щоб ми були увірені в тому, що ми є з Богом, щоб ми цього Бога відчували в нашому серці і могли свій час, своє здоров'я, свої зусилля, таланти, все, чим ми є і що маємо, щоб ми могли жертвувати Богові і цим Господу служити, а колись, щоб за це отримали нагороду в Божому Царстві. Амінь.